Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Найбільшим тріумфом грецького футболу було, без сумніву, Євро дві тисячі чотири. Але якщо говорити про клубний футбол, то справді особливим став дві тисячі двадцять четвертий. Це червоно-біле море запалало на вулицях недаремно. Олімпіакос став першим грецьким клубом, що зумів завоювати Єврокубок, хай і найменш престижний. І все це в один сезон із тріумфом у юнацькій лізі чемпіонів, де юні греки здолали молодіжки Інтера, Баварії та Мілана і втерли носа усій Європі. Олімпіакос – то, мабуть, найбільш український клуб Європи, якщо глянути на історію. Та найтісніше із червоно-білими пов'язаний один футболіст, який здобував із ними трофеї як і гравець, так і тренер. Але розпочиналася ця історія не в Піреях, а в Дніпрі, де у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився Олег Протасов. У хлопця, який фактично виростав на метеорі, був один шлях – у місцеву футбольну команду. У вісімдесят другому вісімнадцятирічний Протасов дебютував за основу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому в чемпіонаті Радянського Союзу сенсація. Провінційний Дніпро, який у червні йшов лише на одинадцятому місці, вже в серпні вирвався на перше місце і до листопада так ні разу з нього не опустився. Чемпіоном ес ер ес ер тоді став і дев'ятнадцятирічний Протасов, який на той час був уже гравцем основи і забив у золотому сезоні сім м'ячів. Наступні чотири сезони Дніпро незмінно в трійці призерів чемпіонату, а молодий Протасов стрімко перетворюється на зірку. У вісімдесят четвертому дебютує за збірну і забиває м'яча Англії на Уемблі. Всього за рік Протасов забив двадцять один гол і став найкращим бомбардиром Дніпра. Молодий, високий, атлетичний, потужний і швидкий. Таким був Олег Протасов. Але основним його талантом була висока реалізація моментів. Він грав під десятим номером, але по факту це була класична дев'ятка. Опинившись е, із м'ячем у карній площі суперника, Протасов завжди знав, що і як робити. Зоряним часом для українського форварда став тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, коли двадцятиоднорічний нападник побив союзний рекорд за голами впродовж одного сезону. До того часу досягнення спартаківця Сімоньяна, який наколотив тридцять чотири голи в одному з повоєнних сезонів, вважали вічним рекордом. Ніхто не наближався до нього ближче, ніж на сім голів. Але так було, поки до справи не взявся Олег Протасов. Українець забивав голи на будь-який смак. Багато, впевнено, нестримно. Як Гаррі Кейн, сказали б тепер. Як Блохін або Герд Мюллер казали тоді. За тридцять чотири тури Протасов поклав тридцять п'ять голів. Результативність, як і у Роберта Левандовські в останньому сезоні за Баварію. Україна святкувала історичне бомбардирське досягнення молодого нападника, а на болотах прогнозовано запалало.
Попередній рекордсмен, як зізнався сам, лив перед телевізором крокодилячі сльози. А потім почав звинувачувати Протасова, що на нього працювала уся команда. Ну, так ніби на інших бомбардирів не працюють. Наприклад, коли цього року билися за Пічічі Довбик і Сирлот. Потім старий і взагалі злетів з котушок, казав, що Протасову всі піддавалися. Зрештою, хіба можна вимагати адекватності московської зірки з прізвищем Сімонян?
Ну що, London is the capital of Great Britain? Хе-хе-хе.
У них завжди так. Вважають, що підміною сечі, мільдронатом та всіма іншими методами російських перемог користуються і інші.
Со всеми договариваться, чтобы я тридцать четыре забил в чемпионате, по пять кубках, двадцать шесть до этого. Все по блату, понимаете.
На комусь добряче запалала шапка. А піддавалися, якщо вірити Сімоньяну, українському форварду ще й у Кубку УЄФА. Там Протасов поклав два дублі, зокрема гегемону тих років у Нідерландах П С В. Другий гол узагалі чудовий. Сам перехопив, прокинув і завершив. Вісім голів того року Олег забив за збірну, чого вартий лише м'яч, що зняв павутину з хрестовини воріт збірної Данії. Всього за календарний рік форвард із берегів Дніпра наколотив сорок дев'ять голів. За тридцять п'ять у чемпіонаті отримав срібну бутсу. На один гол Протасов поступився талановитому однолітку з Аякса Марку Ван Бастену. Олег Протасов став найкращим бомбардиром збірної С Р С Р у відборі на Мундіалі вісімдесят шість, але згодом зазнав травми і на самому чемпіонаті не зіграв навіть години. Втім, у молодого форварда все було гаразд. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому він знову став найкращим бомбардиром чемпіонату. І водночас Протасова визнали найкращим гравцем Союзу. Далі відбиватися від пропозицій київського «Динамо» ставало вже неможливо.
По-перше, ми постійно були на зборах із хлопцями-динамівцями зі збірної вже відчували себе одним колективом. По-друге, тренер збірної був тренером «Динамо». Далі дуже вже хотілося спробувати себе в «Динамо». По-четверте, треба було вирішити питання зі службою в армії. Але головне, ми сиділи з Лобановським і він каже: «Давай вже, потрібно переходити до мене, бо я тебе не бачу щодня, а я хочу тренувати вас із Литовченком щодня, щоб ви працювали за моєю програмою. Вам так і в склад буде легше потрапити».
А програма штабу Лобановського була, дай Боже, навантаження просто валили з ніг. Однак Протасов каже, хоч тоді хлопці й нарікали, зараз визнають, що то був правильний підхід.
Тренери розуміли, що технічно ми ніяк не дотягнемо до умовних іспанців. Нам потрібно їх перебігати, попресингувати, не дати їм м'яча. Я з цим згоден, це правильна думка. Нам було складно на тренуваннях, але якби не було тієї важкої праці, то ми би ніколи не стали тим, ким стали.
На Євро вісімдесят восьмого Валерій Лобановський привіз київське «Динамо», чи то підсилене, чи то ослаблене кількома футболістами. На поле виходило по сім, вісім, а то й дев'ять українців у стартовому складі. Компанію їм складали білоруси, татари та грузини. Так, дев'ятеро українців вийшли в основі, скажімо, на першу гру проти Нідерландів.
Той матч я згадую з усмішкою. Це була найскладніша гра в моєму житті. Я ніколи не втомлювався після футболу так, як у тій грі. Ми з Райкардом бодались, він займався мною, а я ним. У нас була така дуель, і ми один одного добряче потаскали. За кілька років я зустрів Райкарда, і він мені сказав приблизно те саме. Я не міг ні сісти, ні лягти, така була втома.
Але згодом втома не заважала Протасову. Забив Ірландії. В переможній грі з англійцями трохи не вистачило, влучив у штангу. Потім Італія, яку знищили удвох із другом дитинства Литовченком. Забили по голу. І лише у фіналі програли тим же голландцям. Протасов поділив друге місце серед бомбардирів із Руді Фьолером, а переміг знову Ван Бастен. Але Протасов не Сімоньян. Згадуючи той чемпіонат, каже, перемога Нідерландів була заслуженою, бо команда в них грала трохи в кращий футбол. А Ван Бастен, якому не раз програвав бомбардирські перегони, називає власним ідеалом форварда, до якого прагнув. Так виглядає повага до суперника. Бо спорт то не розмазувати шмарклі після поразки, а винести з цього уроки і йти далі. Іменитих суперників Протасову вистачало, забивав Англії, Італії, а Аргентині з Марадоною і Каніджією у складі поклав два. Міг зустрітися із Дієго і в чемпіонаті Італії. Перші варіанти виникли відразу після Євро, де динамівці у складі збірної дійшли до фіналу, знищивши сквадру на своєму шляху. Маючи перед очима приклад знаменитого голландського тріо, схожий фокус вирішили провернути і в Турині.
Мало хто знає, але після успішного для нас Євро вісімдесят восьмому, де збірна ес ер ес ер обіграла в півфіналі Італію, власник Ювентуса Джанні Аньєллі зробив цікаву пропозицію. Він хотів бачити у складі своєї команди Заварова, Протасова і Михайличенка. Натомість був готовий побудувати в Україні завод «Фіата». Мені, звичайно, дуже хотілося пограти саме в Італії. Ми в Італії проводили збори, дуже подобалася країна.
Однак створити українське тріо в Ювентусі так і не вдалося. Динамо тоді не могло самостійно ухвалювати такі рішення, а партійне керівництво відпустило в Юве лише Заварова. Другий шанс з'явився у дев'яностому, на другому для Протасова мундіалі. Фіорентина була готова запропонувати Олегу контракт, але той чемпіонат нападник провів так собі. Забив один гол, а збірна не вийшла із групи. До речі, гол Камеруну став для Протасова двадцять восьмим за збірну. Всього Олег забив там двадцять дев'ять голів і став другим бомбардиром в історії, поступившись лише Блохіну. Два українці втерли носа всім хваленим московським нападникам. Мабуть, за поребриком знову скажуть, що це якась змова.
Психічно нездорова маячня.
До слова, єдиний хет-трик за збірну Протасов забив Греції, і саме з цією країною пов'язаний наступний етап його кар'єри.
Українське тріо, щоправда, з урахуванням наставника, створив Олімпіакос. Блохін тренував, Протасов і Литовченко грали. Важко сказати, скільки Протасов коштував грекам. Фігурують суми від двох аж до дев'яти мільйонів. Але на той час дев'ять мільйонів – то би був трансферний рекорд. Роберто Баджо обійшовся Ювентусу у вісім. Але ось точно зараз ніхто не скаже. Угода була напівлегальною, а клуби щодо цього трансферу ще довго судилися. У будь-якому випадку приїзд українців спричинив фурор. Кажуть, гарячі грецькі фанати приймали новобранців із таким захватом, що Блохіну та Протасову довелося ховатися у жіночому туалеті летовища. Через палких грецьких фанатів Олімпіакос Протасова залишився без чемпіонства. Вирішальний матч з АЕКом, у якому команда українця вигравала, був зупинений через те, що на поле полетіла піротехніка. В переграванні Олімпіакос програв. Однак Протасов у складі Оллі за три роки забив п'ятдесят дев'ять голів, став володарем Кубка та Суперкубка. Потім екзотична Японія. Там якраз створили Джей-лігу. Перед чемпіонатом світу футбол став дуже модним. Туди поїхали такі тогочасні зірки, як Скілачі чи Дунга. Тренував молодий тренер Арсен Венгер. Догравав Протасов знову у Греції, що стало йому другою батьківщиною. Гештальт із чемпіонством Олімпіакоса закрив уже як тренер у дві тисячі третьому. Загалом у тренерській кар'єрі найуспішнішим вважає період у Стяуа. Під орудою Протасова румуни виграли групу Кубка УЄФА з Лансом, Гертою та Сампдорією, не пропустивши ні одного голу. Українці визнали тренером року в Румунії, але плей-офф євротурніру, де Стяуа дійшов до півфіналу, грали вже без Протасова. Його покликав рідний Дніпро, і він пішов за покликом серця. Стяуа відмовився від ста п'ятдесяти тисяч євро компенсації. Тоді Протасов вирішив віддати п'ятдесят тисяч на благодійні програми підтримки румунських дітей, чим викликав захват в тамтешньої преси. А захват він умів викликати відповідальністю, професійністю і прекрасним розумінням футболу. Він виходив на поле і з наполегливістю та зі спокоєм ремісника просто робив свою справу. А справою було забивати голи. Його справою було дарувати радість.